Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Сьогодні в мене огляд на машинку Toyota Land Cruiser Prado. Мої підписники, сьогодні в нас буде огляд на масштабну модель Toyota Land Cruiser Prado, фірма Welly, масштаб один к тридцяти чотирьом. Ця машина чорного кольору. Відкриваються двері от з таким склом. Чорний салон, короче. Колеса крутяться. Ем. Номерний знак качественний. Фари цілі передні. Колеса одне збоку одні те саме. Люк на криші, короче. Ззаду у нас така модель. Значок Toyota. Але там, м, короче... Там, короче, одного куска фари нема, але нічого. Це ми з другом, короче, балувались. Він теж моделіст. Короче, у нього десь н- не багато машинок, так як в мене. І ми, короче, устраювали аварії з ним, і от зламалась один кусок фари. Але, але нічого, поки ціла. А, ще тріщина на цьому склі. На передньому, оце що відкриваються оці двері. Також я вам уже розповідав про те, що в мене колекція є фантиків, ой, вкладишів турбо. І ось в мене, короче, вкладиш отот самий Toyota Land Cruiser Prado, але білого кольору, короче. Тип двигун чотири тисячі чотириста шістдесят один, потужність двісті сімдесят, максимальна швидкість двісті десять кілометрів в годину. Зараз я вам розпові... розкажу про інформацію про цю машину. Факту нема, але буде тільки інформація. Toyota Land Cruiser Prado – позашляховик японського концерну Toyota. Перше покоління з'явилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Його плюсами були висока прохідність і комфорт. Стиль кузова універсал. Восени дві тисячі дев'ятого року Land Cruiser Prado сто п'ятдесят був представлений на міжнародному автосалоні у Франкфурті. Як і попередні машини, автомобіль дві тисячі десятого модельного року до Європи по- поставляється як Land Cruiser, так як слово Prado у ряді країн асоціюється з годинником брендом Rado і одягом Prada.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте тиснути на дзвіночок, буде цікаво.